Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Зі стрімом, на жаль, вийшов невеликий облом. Ну, по незалежних від мене причинах. І у Ютуба свої виявились правила і обмеження. Підводні камені. Ну що ж. Отже, відео, ще одне відео вирішив записати. Добре, ЗСУ ми подивились сьогодні, так. Думаю, подивитись тепер Україну. Так само на травень місяць. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну у травні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни. Єра. Іса. Ага. Евас. Ансус. Урус перевернутий. Геба. Так. Добре, фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Україну у травні місяці цього року. Рух. Хагалас. Кано. Ото перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. Не зовсім мені це подобається. Ну, добре, давайте про все по порядку. Що у нас тут? Єра, Іса, Евас. Ну, відповідно, так, урожай, ось урожай певної проробленої раніше роботи, так, завершення якогось циклу. Тобто, ну, початок непоганий. Але це все, ось бачите, опирається в Ісу. Це все-таки мова про затримки певні, так? Про певні затримки. Хоча й прихований рух в тому числі. І ось наступна падає руна руху. Тобто, незважаючи на затримки, на все, буде рух, буде. Правда, інформацію про нього будуть приховувати. Тут уже мова не про руни, а саме про владу України. Так? Зараз новий закон, так, то збираються приймати, то може бути Про владу краще зайвого не казати. Добре, далі у нас що? Ансус перевернутий, Урус перевернутий, Гебо. Ну, дивіться, знов таки, тут ось рух, так, а тут ось, бачите, чутки будуть, брехні, ІПСО буде. Хоча в тому числі і туман війни, і прикриття інформації, саме як нашою владою. Ну, але, звичайно, росіяни будуть старатися з усієї, що називається, сили, так, щоб побільше дезінформації нам в вуха закинути. Далі, дивіться, Урус перевернутий. Про що це мова? Ну, це однозначно втрати, так? Втрати і не, ну, знаєте як, нехватка сили, будемо говорити. Але ось падає руна дарів і руна партнерства, зокрема. Тобто мають це ситуацію поправити все-таки, адже це фінальна руна в цьому рядку. Тобто ситуація все-таки має покращитися, дари будуть, буде партнерство, так? Зокрема, може і договори якісь також, допускаю. Ну, договори, зрозуміло, стосовно зброї. Ну і останній рядок. Хагалас, Кано, Отал перевернутий. Ну, ось знову втрати. На жаль. Ну, Хагалас. Ну, зрозуміло, руйнування все-таки, це прильоти. Ну, ми дивимося загалом всю Україну, так? Десь ближче до кінця місяця, думаю, зробити взагалі по всім областям. Ну, можливо, області, обласний центр. Величезне теж відео вийде, щоб конкретно на травень подивитись. Але по всій Україні, от бачите, падає Хагалас. Ну, але, зокрема, в даному випадку не так слід боятись цю руну. Ну, боятися її, звичайно, варто. Але ця руна саме про бойові дії в тому числі. Активні, потужні, сильні бойові дії. Відповідно, от. Ну, зрозуміло, про що мова також, так? Тут рух, тут бойові дії. Угу. Далі, ну ось Кано. Все-таки бойові дії, так, по ним вдалі новини. Це однозначно руна, яка удачу символізує, вдалі новини. Розкриття, реалізація планів, якщо хочете, сюди ж. Ну, бачите, так? Але все-таки, бачите, втрати. Знову ж таки. Знову ж таки втрати. Це руна власності, руна сім'ї, зокрема. Ну, відповідно, так, мова про втрати як людей, так і техніки. На жаль. На жаль. Війни без втрат не буває. Ось такий от розклад вийшов. Ну, в принципі, ніби все сказав. Деяка інформація так прикривається, ну, не про все слід знати. Ну, але загалом, в принципі, доволі непогано. От єдине, що так, оця руна трохи насторожує.
Все-таки. Хотілося б, щоб вона програлась бойовими діями саме з боку ЗСУ, а не прильотами з боку орків. Ну, побачимо. Тут і так, і так може бути. Надіємось на краще. Адже все-таки сусідня руна позитивна. Відповідно, я більш схиляюсь до того, що мова про ЗСУ і контрнаступ, зокрема. Вдалий, зокрема, контрнаступ, по тому, що я тут бачу. Добре, ось таке от відео вийшло. Замість стріму, на жаль, ну, нічого, все ще попереду. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!